Дорогі друзі, сьогодні, можливо, для декого найбільше, найважливіше, найкрутіше свято в році. Свято захисників і захисниць України. Це справжнє, наше, українське, яке поєднує в собі чотири свята. Свято Покрова Пресвятої Богородиці, свято УПА, свято українського козацтва і наше, вже чисто українське, свято захисників України. І нарешті цього року вже всі зрозуміли, що нічого важливіше армії немає. Всі зрозуміли, що лише Збройні сили є ті, хто дарують Україні майбутнє, є ті, хто рятують Україну, рятують український народ і представляє собою найкращу частину українського суспільства. Український народ, мільйони українців підтримують, забезпечують. І сьогодні з повним правом відносяться до захисників благодійники, які забезпечують Збройні сили, волонтери, які збирають на це гроші, лікарі, які лікують наших військових, рятівники, які витягають із-під розвалів після русні наших, жінки, які плетуть маскировочні сітки, і ніхто крім них більше не робить, і ті, хто робить життя нашого воїна трохи тепліше, бо нічого авторитетніше захисників не існує. Наші Збройні сили захищають не тільки Україну, а й Європу і весь світ. Наші Збройні сили не дають нікому мати жодних сумнівів в тому, що вони переможуть. І сьогодні ми приїхали на Донбас, бо саме тут найкраще зустрічати День захисників. Сьогодні ми знаходимося дуже близько від фронту. Сьогодні ми знаходимося разом з нашими десантниками. І для наших десантників, для того, щоб вони могли тягати артилерію, перевозити боєкомплект, мати, тут у нас і маніпулятори, все, мати дуже з високою ступеню проходності вантажівки, а разом до цього ще й 100 буржуєк, бо взимку вночі вже мінус 3, а разом з ними аутели і квадрики, які ви чуєте, і сьогодні вже наша десантура навчилася збивати нашими квадриками ворожі дрони. І я хочу сказати, що спальники, карімати, фліски, зимові брюки, зимову форму і все це те, на що складається наша звичайна буденна робота по забезпеченню Збройних сил. Але сьогодні у нас свято. Я всіх вас Захисників і захисниць хочу привітати з цим нашим українським святом, яке було запроваджено 8 років тому. Я пишаюся, що під тим указом стає мій підпис, і я пишаюся тим, що це наше свято було одразу ж сприйнято всіма без виключення українцями. Слава Україні! І слава Збройним силам України!